Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Book Warm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Всім привіт, друзі, це UCAN Radio, і у нас продовжується проект Book Warm Collaba, який ми робимо разом із New Chapter та театром ArtIs. І сьогодні в нас в гостях актриса театру ArtIs пані Олена. Олена, вітаю, добрий, добрий, добрий день.
Вітаю, Дмитре.
Як ваші справи, як ваш настрій?
Настрій чудесний.
Слухайте, ну ми вже записали декілька епізодів, ви в кожному з них брали участь. Що було для вас дуже челенджовим <laughs> в першому епізоді, коли ви от вперше сіли тут на радіо, в нашій студії перед мікрофоном?
Ну, ви знаєте, мабуть, в першому епізоді це скоріше сам автор, мабуть, так? І з книги, розумієте, дуже важко відібрати щось найосновніше. Тому це пророблена дуже велика робота, щоб відібрати головне і щоб слухач зміг зрозуміти суть. Тому це, мабуть, моє дивування тому, що вибрана основна суть із усієї книги.
Боже, це величезна робота, і я не знаю, як з всієї книжки вибрати саме якийсь такий уривок, який буде ну, просто чіпляти саме першої до останньої секундочки. Просто протягом усіх записів ти сидиш і ти прям поглинаєш оце все. Це завдяки, до речі, вашому голосу, завдяки тому, як ви в роль з першої секунди так раз і все, і ви вже там, ви вже всередині, ви вже героїня того, що відбувається.
Дякую.
Клас!
Тренування.
Так. Ми продовжимо, ми будемо робити то дуже багато, я думаю, і я сподіваюся, що ви будете часто до нас заходити в гості. Але от давайте про сьогоднішню історію. Що то буде? Що ви принесли нам?
Ну, на цю історію я напросилася, можна сказати, до свого режисера, тому що це моя улюблена письменниця Ольга Кобилянська. Я її дуже люблю, особливо цей твір «Земля». І взагалі її як жінку, тому що, не дивлячись на те, ви зараз здивуєтесь, в неї було всього 4 класи офіційної освіти у Ольги Кобилянської.
Вау.
Так, але вона дружила з видатними поетами, художниками, лікарями. Вона була першою суфражисткою, мабуть, українською, феміністкою, да, якщо в сучасному світі говорити. Вона
Ви зрозуміли по моєму погляду, що я не зрозумів, хто така суфражистка, <laughs> тому пояснили.
Да, це
Дякую вам дуже за це. Так.
і значною постаттю у ранньому українському постмодернізмі, до речі.
Друзі, ми не те, що вас спонукаємо навчатися лише 4 класи, але, тим не менш, що ми хочемо сказати, що, напевно, що немає ніяких перепон. Просто якщо ви хочете чогось досягнути, якщо ви прагнете, якщо ви живете цим, то у вас обов'язково вийде. Лише не опускайте руки.
Так, вона займалася саморозвитком, хочу сказати. Але на той час 4 класи це було доволі таки <laughs> нормально.
<laughs> Це ще було непогано.
<laughs> Да.
Клас. Ну що, ви готові?
Так, я готова.
Ольга Кобилянська.
Уривок із роману «Земля».
Я просто буду поруч, буду слухати і насолоджуватися.
Дякую, Дмитро. Недалеко від хати жінки, що ходила до лісу за дровами, готувалися до вечірніх свят. Земля наповнювала повітря запахом свіжого врожаю, а в селі панувала тиха радість. Кожен тут знав свої обов'язки, і кожен виконував їх із шаною до традицій, що передавалися від діда до батька, від матері до доньки. У селі саме починалося приготування до весілля. Молоді дівчата, що сплетені коси носили як оберіг, збирали квіти для вінків. Кожен вінок мав своє значення. Він був символом долі, а кожна квітка мала свою історію, свій шепіт і свою силу. Вони співали стародавніх пісень, якими їх матері навчали ще з дитинства. Увечері на подвір'ї старого пана Василя зібралося все село. У святкових строях, у вишитих сорочках, зі свічками в руках вони чекали на початок традиційного обряду. Старші жінки обвивали молодих хустками, які символізували нове життя і нові обов'язки перед родиною. Обряд проводився зі шаною та глибокою вірою в те, що кожна дія, кожне слово мали свій вплив на майбутнє. Увесь двір був наповнений запахом свіжоспеченого хліба, якого кожна господиня приносила на знак достатку і процвітання. Хліб, як і земля, був святим. Він оберігав родину і був символом єдності. Коли на столі з'являвся хліб, то це означало, що Бог з ними, що родина буде щаслива. Вся ця підготовка тривала зранку до ночі. Весільні обряди, що супроводжувалися співами, танцями й молитвами, глибоко вкорінені в землю й традиції, які ці люди носили в своїх серцях. Вони жили за законами природи і вірили, що вона завжди буде їх захищати.
Що скажете, пане Дмитро?
Скажу, що я розтанув. <laughs> Бо було б тут не, була б тут не оця канапа, а ліжко, я б ліг. <laughs> Був тут сугроб снігу, я б в нього занурився. Це дуже круто. Я не знаю, що додати, тому що те, як ви це відчуваєте, те, як ви це вимовляєте, це дійсно щось особливе. І одразу відчувається, що це ваше щось улюблене, що близько вашому серцю близько.
Дякую, але це Ольга Кобилянська особливо. Да, вона може передати будь-якій людині, да, свої відчуття.
Як часто взагалі ви читаєте? Чи вистачає часу тут, в Канаді, в новій країні?
Ну, зараз я мало читаю, а колись у свій час я дуже багато читала. Дуже.
Що значить дуже багато? Я не знаю. Мені дуже хочеться, щоб моя донька дуже багато читала, але дуже багато це книжка на місяць. Я от New Year's Resolution, коли свої писав, я собі сказав, книжка англійською мовою як мінімум одна на місяць.
От слухайте, раніше ж не було комп'ютерів, так? Не було.
Так.
Тому ми, люди мого покоління, так, вони більше читали. І я вам так скажу, колись мій батько ліг спати, зайшов до мене і говорить: Лена, виключай світло, завтра в школу. Він заходить з утра, а я закінчую останню сторінку «Хижі дяді Тома». <laughs> Я не пам'ятаю, тому що я читала тоді на російській мові, називається «Хижина дяді Тома».
Угу.
І я так захопилася, що я прочитала її за ніч, цю книжку. Батько подивився і сказав, в школу не йдеш сьогодні. <laughs> Так.
Але і сварити не можна за таке.
Ну, так, він і не сварив, так, тільки зітхнув.
Клас, друзі, давайте читати. Давайте читати українською, давайте читати українських авторів, давайте шанувати українську літературу. Дякуємо, пані Олено, що були сьогодні з нами.
І я вам дякую за запрошення.
Завжди раді. Це Book Warm Collaba на UCAN Radio, New Chapter, ArtIs. Та ми робимо його для вас, щоб ми з вами вивчали і шанували українську літературу.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Book Warm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.